Це Сергій, вимушений переселенець із Северодонецька. Два роки тому ворог захопив його рідне місто, і з того часу його другою домівкою став центр колективного проживання у Назареті, яким ми опікуємось. Сергій страждає на хронічну ниркову недостатність і потребує системного лікування методом гемодіалізу. Без цієї процедури його життя перерветься через декілька днів. Тричі на тиждень Сергію потрібно їздити до медичного закладу у Дрогобичі, де йому роблять ниркову замісну терапію. Зараз цей спокійний хлопець дуже схвильований. Державну програму фінансування закінчено, і його подальше лікування тепер повністю залежить від нашої допомоги. На сьогоднішній день ми покриваємо частину витрат на гемодіаліз, але щоб забезпечити Сергію системне лікування, потрібен ще щомісячний платіж у сумі двох тисяч гривень. Ми звертаємося до благодійників, до підприємців та небайдужих людей, щоб зібрати Сергію необхідну суму. Давайте разом допоможемо Сергію, який з гідністю переносить біль хвороби, маючи нестримне бажання жити.